Вітаю вас, любі друзі, на моєму YouTube-каналі. Сьогодні мова піде про сепарацію. Це дуже важлива тема. Зазвичай про сепарацію говорять в контексті від'єднання від своїх батьків. Сепаруватися від мами, сепаруватися від тата тощо. Але насправді, як я казала в одному із своїх минулих відео, що сепаруватися від своїх внутрішніх станів – це є найголовнішим. Можна бути на великій дистанції від своїх батьків, проте бути несепарованим від тих внутрішніх станів, які вас поєднували з ними і своїми батьками. Станом безпорадності, наприклад, да? Який ви несете, наче прапор, наче стяг протягом всього свого життя. І несете його із одних стосунків в інші. Хоча мама тут, начебто, чи тато взагалі навіть поряд не стоять, і взагалі по своїй суті вам стосунки здаються зовсім не такими, як були з мамою, скажімо. Да? Суть – це таке слово дуже символічне. Да? Тобто суть може буквально не така, але ідея сама, ідея ваших відчуттів, почуттів, внутрішніх станів, да? Думок, образів, які це виникає, от вона якраз може бути тою самою. Неможливо отримати щось нове, якщо ми не сепаруємося від своїх старих звичок, старих станів. Але справжня сепарація, вона полягає в тому, щоб зрозуміти, що є А, є Б, а є ще і С. Да? Тобто щось третє. Давайте на прикладі такого підліткового бунту подивимось. Не обов'язково мова про буквальний бунт, не у всіх він проявлений дуже сильно, але все ж таки, припустимо, дитина дорослішає. Вона стикається із змінами в своєму тілі. Іноді дуже, так знаєте, передчасно ці зміни відбуваються. Думками це ще дитина, а тіло вже дорослої жінки, наприклад, так? І дуже важко сепаруватися від того стану, стану дитини, коли вже таку ж дівчину, там, скажімо, їй 12, 13 чи скільки років, її сприймають як жінку. Да? Тобто тобі в голові ще дитинство, а ти вже начебто як жінка. І це такий конфлікт, да, виникає. Це один із таких яскравих прикладів, коли в підлітковому віці людина зустрічається із сепарацією. Але насправді сепарація відбувається набагато раніше.
Ще коли дитина маленька, коли просто вона там собі десь грається і мама кудись пішла, показалася за дверями, я є. Все, дитина бачить, що людина, мама її, близька її людина, повертається знову, і все, і потихенечку йде процес, що я, в принципі, мені не обов'язково прям вчепитися в неї, мама є. Так? Є таке в пам'яті відчуття, що не обов'язково вчепитися за об'єкт прям буквально для того, щоб мати між ним і собою зв'язок. Так от, дуже важко відділитися від наших звичних станів. Дуже важко зрозуміти, що не обов'язково є два полюси – гарно і погано. І дорослішання, сепарація, вона відбувається якраз, коли ми об'єднуємо всередині себе оці два полюси. Тобто зараз ви вже не покинута або злита, а ви щось третє. Ви в собі маєте оці два полюси, плюса-мінуса. Тобто вам не обов'язково кидатися в крайності, тобто бути із якимось об'єктом або не бути із ним, для того, щоб відчувати себе собою. Ви розумієте, ви дозволяєте собі обирати, проявляти різні прояви, як близькості, так і віддалення. Точно так же сепарація проявляється і в тому, коли ви визнаєте, що я можу бути і поганою, і не дуже поганою. Це насправді також про сепарацію. Коли ми від'єднуємося від чорно-білого такого мислення, це вже наступний етап. Це наступний етап, коли ми пережили отой бунт, отой конфлікт чорно-біле. Коли ми об'єднали в собі потенціал перемикатися. Тобто, якщо раніше ви відчували себе поміж магнітиками, да, то ви туди притягуєтесь, то в той полюс, то в той, то справжня сепарація, її головна ознака – це коли ви всередині себе цей магнітик маєте. І ви можете, зараз повернулася тою стороною, примагнітила то, зараз то, да? Тобто ви керуєте, ви управляєте вже своїми оціми притяжіннями. Тобто ви вже не маріонетка, вас не кидає із сторони в сторону. Оце також вагомий прояв сепарації. Також, якщо повертатися до вікових таких, да, криз, вікові кризи, вони якраз про драму сепарації. Про те, що, допустимо, зараз я казала вам про підлітковий період, да, а також, наприклад, коли людина дорослішає, да, Хтось розуміє, що в свої 50 років я вже не можу мати ті можливості, які я мав чи мала в свої 20 чи в 30 років. Да? Хтось і вже в 35 себе розуміє, що вже нема того, що було в 20. І дуже важко відчепитися від тих станів. Дуже важко від'єднатися від того, що те, що було джерелом твого ресурсу, можна сказати, те, що молодість була твоїм, як то кажуть, економічно активом, да? Тепер вона вже не актив. Ви вже за неї, як то кажуть, нічого не купите. Таке буває. І це дуже болісніше. І насправді вміти пережити цю кризу – це якраз про проходження сепарації. Якщо людина дуже важко переживає свою кризу середнього віку, це якраз говорить про те, що з сепарацією в неї проблеми. Але треба розуміти, що сепарація – це не один раз зробив і все. Це процес довжиною все життя, тому що життя дає нам нові виклики. Ну, це, як знаєте, щоденно вмирають там тисячі клітин на тілі, да, які ми навіть не помічаємо, оновлюються, відмирає старе, з'являється нове. І тому оці процеси від'єднання, відмирання старого і отримання нового, вони природні. Нічого в цьому такого нема. Тому сказати, що можна сепаруватися раз і назавжди, це хибна думка. Якщо казати ще такими певними термінами, да, то сепарація, вона як вішенка на торті, має становлення внутрішнього дорослого. Тобто, якщо ви вмієте від'єднуватися від якихось установок ваших батьків, скажімо, да, які зазвичай формуються в такій внутрішній структурі, як внутрішні родителі, то ви вже можете розуміти, що моє, а що не моє. Коли ви керуєтесь якимось нав'язаними інтроектами, тобто якимось поглядами, якимось способами поведінки, які вам чомусь присвоїли батьки, або ви самі від них взяли, то це ви у власті свого внутрішнього родителя, який може бути і критикуючим, і не завжди люблячим вашу внутрішню дитину, як то кажуть. І якраз оця третя конструкція, внутрішній дорослий, вона фактично про формування отої, як то кажуть, тріади. Да? Є діада, це коли два об'єкти, да? Монада, коли щось одне злите. Тобто, коли хочу, хочу, і якщо я не отримую те, що хочу, значить все, драма, проблема і все.
Коли ви можете співіснувати з кимось, це діада, і вона завжди прагне до такого злиття. Тому що якщо не відбувається злиття між двома об'єктами, да, то штормить оцей полюс, оця полярність. У мене буде відео про межові стани, може ви вже його бачили, якщо ви будете дивитися не у порядку хронологічному. То оце розривання, да, оця війна, оцей конфлікт діади, він якраз потребує оцього арбітру, оцього судді, оцього внутрішнього дорослого. Він буде, да, от якщо є внутрішній родитель, який критикує, принижує дитину, все, і вона підчиняється, внутрішня дитина, да, то це фактично маріонетка в руках цього внутрішнього родителя. І знову ж таки, я повторюся, що не обов'язково батьки вам оце втімяшували, як то кажуть. Да? Можливо, ви щось сприйняли так і помістили оцю сприйняття, оці способи сприйняття чиїхось поведінок, да? Сприйняття себе, як оцей інтроект, всередину себе. І це не про те, що тут батьки прям винні. От, і коли вже формується внутрішній дорослий, це якраз про можливість об'єктивніше розуміти, що краще для вашої внутрішньої дитини. Тому що якщо є діада лише, я, внутрішня дитина і внутрішній родитель без внутрішнього дорослого, то фактично або дитина перемагає, да, бунтує так, що родитель загибається і фактично не справляється з ним, або стає просто, як це кажуть, зручною дуже людиною. Робить те, що взагалі не факт, що її просять, а те, що просить її внутрішній родитель. Отаку прекрасну аналогію я колись чула, да, що можна уявити таке, да, як розщеплення Бог і чорт, грубо кажучи, да, і диявол. І це якраз оця драма діади, так? Коли є два об'єкти. Щось погане, щось гарне. Вони зазвичай змінюються місцями в сприйнятті людини. І коли з'являється оце усвідомлення себе тим, що об'єднують ті два полюси магніта, да, то якраз є дорослішання. Ну, це зараз прийшла мені така аналогія. Обов'язково під час сепарації людина відчуває тривогу, тому що тривога – це про щось незрозуміле. Незрозумілі почуття, незрозумілі відчуття, думки якісь спутані щодо перспектив, да, якісь образи страшні або навпаки надто оптимістичні. Тому тривога – це обов'язкова складова процесу сепарації. І якщо людина перманентно перебуває у стані тривоги, да, ну, образно кажучи, звісно, ми не можемо прям завжди бути, бо людина б виснажилася, да, якісь психічні захисти все ж таки роблять паузу для такого тривожного стану. Але якщо людина переважно в тривожному стані, то Це означає, що вона не сепарована, бо вона тривожиться чомусь, тобто вона або не розуміє себе, або якось викривлено сприймає реальність, згідно якихось отим інтроектам, які вона звідкись нахопалася. Або вона взагалі в якомусь стані на грані розпаду. І ще дуже класна аналогія така прийшла. Будь-яка сепарація, вона, от коли ми ріжемо щось, да, ми хочемо зробити кордони. Неможливо порізати щось, да, щоб воно було атравматично. Да. Ми ріжемо навіть яблуко і все, і є дві половини. Ну, це яблуко, а ви розумієте, коли ви порізалися, то там вже йде кров. Тобто сепарація, вона завжди пов'язана із агресією. І вміти перетерпіти оцю агресію, не зруйнувавшися, да, це талант. Це талант, мистецтво сепарації. І головне, коли ви зміли розділити щось, да, от сепарувати, то далі є такий іспит для вас. Це вміння взяти своє. Да? Тобто всередині себе, коли ви розумієте, що у вас два магнітика оцих, то вже над вас відповідальність. Да? При сепарації, після сепарації обов'язково настає етапи відповідальності. Вам треба обрати, яким магнітиком, яким полюсом, да, примагнітитися туди чи інакше. Тобто це про вміння робити вибір також. Це про вміння взяти, тобто про вміння ризикувати, про вміння програвати, а не завжди перемагати. Це про прийняття реальності, так? Як я вже вище казала, що прийняття реальності як в плюсах, так і в мінусах, так і в тому, що іноді вам щось не вдасться. Іноді агресія ваша може виявитися недостатньою, ви просто не зможете щось взяти. Або іноді ви настільки мало проявляєте цієї агресії, що просто вам навіть боїтеся дозволити собі щось взяти. Або якщо ви не знаходите в собі конструктивного способу проявити агресію, агресія – це не дія, а це енергія така, да? Енергія взяти, енергія роз'єднати. Якщо ви не знаходите достатньо такої енергії в собі, то ви залипаєте, да? Залипаєте у діаді. Да? Я зараз якраз хочу розповісти, наступне відео моє буде присвячено саме цьому залипанню у діаді.